Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, давно не записував відосики, але зараз під'їхала дуже крута тема від Wargaming. Стартував новий івент, який називається «Скарбниця». Хочете дізнатися, що чекає у сховищі? Виконуйте завдання, заберіть ключі доступу, відкрийте нове сховище нагород. Взагалі, що це таке і як це працює? Давайте подивимось. Правила скарбниці. Як дивимось, ось участь. Можна прийняти з двадцять дев'ятого березня по двадцять дев'яте квітня. Завдання і нагороди. Будуть щоденні завдання, доступно для виконання впродовж події, можна виконувати необмежену кількість раз. Щотижневі завдання. Нові завдання стають доступними на початку кожного нового тижня. Кожне щотижневе завдання може виконати лише тільки раз. Якщо ви не виконали завдання попереднього тижня, вони будуть доступні до самої дати закриття. Ага, це прикольно. Тобто, як ти щось якомусь тижні не було часу зіграти чи що, це завдання залишається, ти можеш його виконати до, виконати до закінчення івента до двадцять шостого квітня. Далі, якщо вам буде дуже цікаво, дочитаєте, я, я вам залишу посилання на цю сторіночку. Давайте тепер подивимось, для чого нам взагалі це все робити. Нагороди. Ігрове золото. Ймовірність випадання шість відсотків. Від двохсот п'ятдесяти до п'яти тисяч золота. Ігровий контент World of Tanks Premium Техніка. Кромвель Б. М, ну, коротше, пісючня. Л Т чотири три два, це гідний Л Т. Центуріон, Рак, Ісу сто п'ятдесят два К. Сомуа С М, вот. Вот, оце, оце жорсткий танчик. три відсотки шанс випадіння. Дальше два D стилі, ігровий преміум аккаунт один три сім чотирнадцять або тридцять днів. І, звичайно ж, резерви будуть випадати саме частіше п'ятдесят дев'ять відсотків. Компенсація. Якщо нагородою є техніка, яка вже є у учасника, буде надано компенсацію в ігровій валюті в розмірі, встановленому організатором. А що є ігровою валютою, срібло чи золото, тут не написано. Примітка. Після закриття завдань двадцять шостого квітня учасники матимуть три дні, щоб використати решту ключів доступу. Тобто, якщо ви не встигли до завершення, у вас ще буде три дні, щоб це все зробити. Невикористані ключі доступу стануть недійсними в день завершення події двадцять дев'ятого квітня. Їх не можна буде використати або компенсувати в майбутньому. Так, давайте підведемо підсумки. Як я зрозумів, у нас буде от, е, ця сторіночка з скарбницею нашою, та ми натискаємо «Я прочитав», е, почати квест. Не знаю, чи воно зараз працює, тому що воно постійно лагало, сервери лагали, нічого не працювало, і я не міг нічого зробити. Що-, е, Щоденні та щотижневі завдання стануть доступними після виконання першого. Виконавши його, ви отримаєте ключ і розблокуєте решту завдань квесту «Скарбниця». Ага, стартове завдання зіграти три бої. Завдання вважається виконаним після входу в гру, участі в трьох боях і потраплення в топ десять вашої команди та кількістю здобутого чистого досвіду. Тільки у випадкових боях, генеральних битвах, зауважте, виконавши завдання, ви отримаєте ключ і розблокуєте додаткові щ-, е, щоденні і щотижневі завдання. Просто я сьогодні вже і грав в ігрі, ну, я заходив в ігру і грав. Навряд чи воно, воно не зарахувало мені, напевно, ні? Ну, від-, відчинити сховище.
Ні, напевно, зарахувало. Тому що. Чи це був якийсь халявний ключ? Не шарю. Може хто шарить, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені випало плюс п'ятдесят до досвіду на одну годину. Ві-хі! Сюда. Сюда. Тут можна дивитися мої призи, так? Мої призи, от, можна навіть переглядати. Ну, от таке от. Тут можна подивитися, яка нам техніка випадає. Тут два D стилі, резерви, дні преміум аккаунту і золото. Я би хотів золото нафармити, чесно. Ну, от тут така от новина, народ. Така от новина. Якщо було цікаво, не забувайте обов'язково лайкосики проставляти, ставити дзвіночок, щоб не пропускати дуже цікаві відосики і стріми, і також підписуватись на канал. Можливо, я пропустив якусь інформацію, будь ласка, в коментарях напишіть, е, хто що знає. Я чув, цей івент колись раніше вже був в США, в нас це вперше. Всім дякую за перегляд, удачі вам в прокрутках і побачимось.